Сьогодні готую бограч. Перш за все підсмажую підчеревину на шкварки, щоб з'явилося трохи жиру. І відразу засипаю цибулю, смажу до рум'яності. Далі закидаю нарізану свинину та яловичину і доводжу до напівготовності. Після того, як додав паприку, добре вимішую, щоб не пригоріло. Додаю моркву та знову мішаю. Трохи солі. Далі очищені томати у власному соці. А тепер солодкий перець. Червоний гострий, чорний мелений, горошок духмяний та лаврове листя. Далі додаю картоплю та воду до бажаної густини. А поки готується, зроблю чепетки з одного яйця. В кінці додаю багато часнику та засипаю готові чепетки. Трохи зелені. Бограч готовий. Смачного!